Цікаво, а чия ця секта постачає в ЗСУ неякісні снаряди і міни, що дає змогу тисячам рашистів залишатися живими? Бігус.Інфо вихваляється, що одне з їхніх розслідувань 24-го року було визнано серед найкращих. Твітерянка Тетяна, найкраще ваше розслідування відбулось в 2019 році. Тоді ви, диверсанти, перевели стрілки на колії, яким рухався поїзд «Україна», і скерували його в провалля. Бачите, він лежить, цей поїзд, розтрощений, вцілілі пасажири розбігаються, мародери розтягують майно, а над усім літають стерв'ятники. Бігус зміг свинарчуками завалити Порошенка та практично цим привів до влади тих, хто пролюбив підготовку до війни, хто призвів до захоплення території та вбивства сотень тисяч українців. Але чомусь свинарчуків Зеленського вони не розслідують, бо очкують, мабуть. Рун Іверсон. А що там по Єрмаку, Татарову, Резнікову, Баканову? Все вже розслідували. Як там хлопчики в пікселі з іграшковими свинками і плакатами з Єрмаків за грати? Вже бігають під офісом президента. Під час правління з 24 квітня 19 по 24 лютого 22 року Зеленський заглядав в очі Путіну, бачив там мир, скоротив всі ракетні оборонні програми, не провів жодної мобілізації, скоротив армію на 40%, розмінував кордони, відвів війська від кордонів, зробив асфальтовані дороги для російської армії. А коли союзники попереджали 57 разів про напад Росії на Україну, Зеленський сміявся з них і вітав Путіна з Новим роком, і ще запрошував росіян в гості з холодцем, а свій народ готував до травневих шашликів.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
І коли Росія напала, пройшовши по асфальтованих дорогах за декілька днів по 200-300 кілометрів, захопивши 20% території України, українці зупинили російську орду не стугнами, Богданами і Вільхами Нептунами, а голими руками і коктейлями Молотова. А потім ще й 3000 військових азовців здав в полон і взяв цю справу на особистий контроль. І замість того, щоб спитати і наказати Зеленського і його кодло за непідготовку до страшної війни, вони зробили з нього героя Боневтіка. Я нічого не пропустив.
Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Коли ці два персонажі знімали Залужного та ще 16 найдосвідченіших генералів, то одним з аргументів зе-влади та їх адептів було: треба ж терміново освіжити ситуацію на фронті. Ну як, освіжили? Москві вгодили? Вас ще 6 років тому попереджали. Міняєте порох на кокс-вазелін, рахуватимете мільйони могил, бо порох – сила, а кокс – могила.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно.
Роман Куц. Чи знаєте ви, що вішати порохоботів зазвичай хочуть ті, хто для Путіна тишком-нишком розміновував Чонгар? Радник глави Офісу президента Подоляк. Ми не були готові підривати мости 24 лютого. Ми думали, що з того боку люди дбайливо ставитимуться до будинків та мостів. Олександр Луцько. Як добре, що архіви не горять. Ви розумієте цинізм нелюдей і виродків, які поки при владі. Вони переживали не за ваші долі та життя, а за мости та будинки. Обов'язково зробіть себе ще раз, якщо залишитесь в живих, бо це ж Байден був вам винен та інші західні партнери. Твітерянка Лулала. З того боку люди, для них вони не вороги, не загарбники, і це не обмовка, це продумане пояснення, так би мовити, головного ідеолога. Сергій Соколов. Це визнання слід розуміти як те, що були попередні домовленості про здачу України хайлу за 3 дні, в які зрадники таки вірили. І отже, руйнування інфраструктури не входило в їхні плани. Але не так сталося, як домовлялися. Іншого пояснення немає. Бумірандер. Від Подоляка можемо ще почути звинувачення в бік українців, що це вони винні, що Україна у вогні. Скаже, ми ж домовлялися, за 3 дні Росія спокійно заходить і все. Так ні, ці українці пішли в військкомати та взяли до рук зброю і все нам зіпсували. Юлія Полібіна. Президент чомусь любить розповідати про те, як він мужньо не втік, як штурмували в лютому 22-го року банкову десантники, які з вертольотів на парашутах спускались на дах. А потім були перестрілки в коридорах, вбиті люди, вибухи, ну, ми чули це багато разів. Страшна історія.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу.
Здається, він стільки її повторював, що й сам повірив у цю маячню. Але в залі, виявляється, були ще присутні такі, хто вперше почув про штурм Банкової. Сергій Нікіфоров, прес-секретар, заливається сміхом, наче він сидить на концерті «Кварталу 95». Дивно, де ж він тоді був, коли штурмували Банкову невідомі десантники, а потім ті, що мужньо захистили офіс президента у бункері, пили колекційний вінчик з розпареною мівіною? Тут цікаво, варіант розповіді українською з прес-брифінгу в Давосі і українською інтерв'ю зарубіжним ЗМІ. Карл Волох. Про вкрай скромний інтелектуальний рівень середнього виборця писав іще Черчилль, і навряд чи вони сильно відрізняються в різних країнах. Тому не дуже чесно якось особливо дорікати українцям за їхній більш ніж дивний вибір 2019-го. Але те, що політик, який обрав тоді абсолютно невірний і шкідливий курс, провалив переозброєння армії та просаботував у ліпшому випадку підготовку до ворожого вторгнення, чим зрештою спричинив неймовірні страждання, політик, який звільнив популярного і успішного командувача, після чого армія вже рік лише відступає, той політик досі має рівень довіри понад 50%, і це ламає все моє уявлення про психологію мас. Ми нація деградантів, панове. Валерій Прозапас. Для позитивно налаштованих громадян вже не тільки тема Чонгара закрита, але, виявляється, велике будівництво було елементом підготовки до війни, та й взагалі все одно б напав. Тільки от щось з 19 по 24 лютого 22 включно не чув про все одно б напав, а навпаки, чув про те, що війна вигідна і надо просто перестать. Але Бог з нею, з риторикою, слова – це тільки слова, хоча левова частина з них була ФСБшними вкидами типу «жми руку» та «свинарчуки». А от що робити з діями? Як думаєте, різні розведення військ і розмінування не посприяли ворогу все одно напасти, а призначення на ключові оборонні посади різних хомчаків з таранами, вже не кажучи про Баканова з його кротівнею, регулярні зриви держоборонзамовлення, демонстративне приниження військових арештами, відновлення енергетичної співпраці з Російською Федерацією тощо, це теж була какая разниця? А як бути з дивним ігнором небезпеки повномасштабного вторгнення, коли за півроку розвідки Заходу надавали чітку інформацію про напрямки ударів та цілі окупаційної армії, а нам достроково пускали шатли через Чонгар, розповідали про хуже Скабєєвої та крутили шоу «Посадити Порошенка»? З яких причин про все це мовчать позитивні громадяни, свідомо просуваючи чергову напівправду про оно само? Українцям вже раз підмінили реальність з усіма наслідками і тепер знову намагаються зробити це разом.
Володимир Олександрович, кожний ваш косяк може нам вартувати там мільярди доларів. І після цього ви хочете сказати, що ви ефективно управляєте Україною. І якщо це, да, це не корупція, за це не посадиш, але це неефективне управління. Тобто, крім того, що ваша команда, Володимир Олександрович, сплош через одного корупціонери, що на вас клейма не доставить. Ви просто тупо погані управлінці, ви не вмієте керувати. Гадство вам керувати максимум 95-м кварталом. Хто вас випустив сюди на велику цю сцену? Були б там, і ми б горя всі не знали.